Я не умру від смерти, я умру від життя. Умиратиму, життя буде мерти, не маятиме стяг. Я молодим, молодим умру, бо чи стану коли старим? Залиш, залиш траурну гру, розсип похоронні рими. Я умру, умру в Патагонії дикій, бо належу огню й землі. Рідні мої, я не чутиму ваших криків. Я нічний поет світових слів. Я умру в хвилю, коли природа стихне, чекаючи на останню горобину ніч. Я умру в павзу, коли серце стисне моя молодість і життя, і січа.